Добрий день, підписчики, гості каналу. Хочу зняти таке відео. Що краще, який кращий посів, ранній чи пізній посів же ж. Тому що всі зараз, наприклад, рано дуже сіють, тому що щоб схватити влагу весняну, яка осталася з зими, то пізніше сієш. Ну, коли там один тут відео знімав, там фермер, він там блогер, у нього і магазини є, і розказує, як треба сою сіяти. Коли він розказує, що у мене є тут бобики, стручки є, а на сусіда нема. То в кожній сої є період вегетації, є рання, середня там і пізня. Коли, наприклад, 80 днів, наприклад, якщо рання, вона успіла цю вегетацію з самого початку з посіву і до коли бобики почали зав'язуватися, хватило їй вологи. Якщо середня, їй не хватило чуть, там 10-15 днів не хватаєш. І він розказує, ну, просто непонятно. Ось так само дивіться ж, було посіяно, рано тут посіяно соя ця ось. Ця соя я точно не помню. Ну, тут була попередник, була кукуруза. Ну, тут в агрохолдинга забрали пай, хтось забрав. І вона стояла до весни, ніхто її не обрабатував. Потім її десь даже, наверно, може десь или в кінці травня, или може в начале червня подіскували її і посіяли. Ну тут я думав, що взагалі тут нічого не буде. Ну а потім якраз пішли дощі. Там в червень місяці, липень, і вона пішла рости, наприклад, і як бачите, ось яка стоїть зелена. Сьогодні у нас 3 вересня, то це вже суха. І ось ми зайдемо, подивимося на поле, хочу вам показати, наприклад, а ця соя, да, коли вона посіяна раніше була, да, там, в квітні місяці сіяли, вже в кінці квітня, там, на початку травня, хто, ну, я сіяв 30 квітня і 1 травня, то, во-первых, в той період морози були травневі, самі знаєте, вона трохи примерзла, мороз її трохи остановив, вже вона не так у вегетації йшла. Тут, наприклад, ця соя, вона під мороз не попала, це 100%, ну я навіть не пам'ятаю, якого числа, я тут часто проїжджаю возле посадки, то ця соя не попала під мороз, а ця попала під мороз. І виходить, коли рано, рано посіяли люди, вона підпала під мороз, і те, що посіяли рано, воно нічого не дало, наоборот, воно остановилося і хуже стала соя розвиватися. Ще один мінус, я так бачу, ну, коли рано посіяли, десь воно почало зав'язуватися, ці ж бобіки там в липні місяці, почалася засуха ж. В кінці липня велика була, ну, у нас тут 35 до 40 доходило, це градусник показує в тіньку, там 30-35, а на сонці було більше, всі 40 і більше ж. І коли вона зав'язувалася і не хватало вологи ж, як ви бачите, ось.
Половина з цих же ж, що зав'язалося, вони пусті ж. Ось пусті ж. Тому що якраз той період, ось, хоч вона рано посіяна, ось воно пусте, половина ж пусте. Нема. То що вона рано якраз той період, там липень місяць, кінець, там, на початок серпня, треба була волога, її не було у нас вологи. І виходить, те, що рано посіяло, воно нічого не дало. Да, є тут, як ви бачите, бобики є, але багато з них пустих, якраз той період, коли треба волога, її не було. То тут ж ми перейдемо на це ось поле. Я думаю, тут нічого не було, але теж була засуха, і в нас дощ пішов хороший 23 серпня. А то таке проходило, тільки пилюку прибивало і пішло в серпні. Як ви бачите, ось дивіться, якраз той період же ж. А дивіться, скільки ось бобиків ось. Просто, як ви бачите, зерно всередині є, тому що хватило вологи якраз той період же ж, що вона під мороз не попала. І коли дощі були там червень-липень, вона тільки в неї було період вегетації, вона тільки розвивалася. І ось пішли дощі, зразу почало тільки зав'язуватися. Ось дивіться, тут аж хорошо видно ось. Тут трохи сонце мішає. Ну, як ви бачите, ну, зірвемо ми одну. Як бачите, скільки зав'язується, виходить, на кожному суцвіті є стручки. Ось. Я тут не знаю, чи рано, чи пізно, але як ви бачите, по 4, ось по 3, і по те, що з самого низу вона йде нормальна вегетація, тому що є, наприклад, знизу немає, тому що була засуха, зверху пішло. І тут зараз вона стоїть, я скажу, по пояс, то як ви бачите, якраз, да, вона буде трохи, не то, що трохи, а буде пізніше. Пізніше вона буде і молотить, це десь жовтень там кінець, чи листопад, це, да, звісно, це ризиковано, тому що якщо буде осінь суха, це буде хорошо, як у прошлому році, якщо те, то може вона затягнутися, як були года, вже не один год, рік молотили її весною ж. Як ви бачите, ну, в принципі, по сравненню з цією соєю, вона більше стоїть по росту. І, ну, на мій погляд, це, звісно, морози дають, вони останавливають. Хоч видержує, в тому году не видержала, в цьому году видержала.
То подивіться, ну, до самого верха і стручків більше, і вони поки що всі налиті, тому що в той період вона не отримала цього стресу теплового, як ота соя отрималась. В принципі, як, ну, так може краще. Ну, дивіться, скільки. По сравнению, ну, набагато, ну, хоча думав, що взагалі нічого не буде, тому що настояла. І ось її недавно побризкали, проїхав трактор. Там, звісно, є теж в цьому році замітив, де густо, то менше завязі, де рідко ось. В принципі, і вона зараз якраз росте, якраз виходить, і волога є, і температура якраз не дуже, ну, підходяща. То туди ми перейдемо. Ну, от дивіться скільки. Хорошо видно тут. І що краще, звісно. Тут, звісно, що проблема буде з уборкою, коли і як, то, ну, якщо вона рання може спіть, то тут вона вже, в принципі, її можна молотити. Вже почти що суха. Ну, вона як менша і стручки тут половина, вони пусті. Тому що той період, коли треба було, не було вологи, нічого було взяти, а сонце пекло. В принципі, тут непогано, але якся стручки то є, але половина з них пусті є. І ось і по три, наприклад. Ось така соя. В принципі, це ще непогано. І що краще, звісно, теж не завжди вгадаєш, тому що рік на рік не приходиться. В тому году рано посіяли, морози були, в цьому году трохи пізніше. Посіяли, все одно були морози і волога. В тому году взагалі не було вологи, там 2,5 місяця літньої. В цьому году волога була літня, але ось серпень він вже запік. Була, ну, дуже така, аж навіть воздух гарячий був. Не те, що він розпечений, просто він гарячий був воздух. І воно згоріло, так само як і кукуруза погоріла, вона не видержала. Такий. Як ви бачите, вже вона відкривається ось. Ну, це виходить рання. То тут, звісно, на вид вона непогана, ну, правильно, яка буде осінь. То так, завязі є, хоча, ну, я думав, взагалі тут нічого не буде, куди вже його сіяти, коли вже було воно, ну, дуже-дуже пізно. А тут, ну, ось як ви самі бачите, скільки ось. В принципі, Така соя. Напишіть в коментарях, яка ваша думка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.